Досліджуйте межі реального життя і відкривайте історію людства. Якщо ви знайдете в цьому радість, зупинитися буде неможливо.
Приємно познайомитись.
Приємно познайомитись.
Я Рікімару Мізогучі, головний редактор S C MAGAZINE видавництва Hayakawa.
А я Йошікі Танака. Для мене велика честь нарешті зустрітись з вами.
Я радий бути тут сьогодні. Хоч я і головний редактор науково-фантастичного журналу, сьогодні насправді наша перша зустріч, пане Танака. І це завдяки науково-фантастичній грі Honkai Star Rail, що ми маємо цю можливість. Чи могли б ви розповісти про ваше перше знайомство з науковою фантастикою?
Ну, це було дуже давно, тому мої спогади трохи розмиті. Це було, мабуть, близько шістдесят років тому. Тоді термін наукова фантастика ще не був поширений. Люди зазвичай називали це науково-пригодницькими романами або щось подібне. Якщо озирнутися назад, більшість із цих творів можна було б класифікувати як те, що ми зараз називаємо космічною оперою. Тоді я читав твори Жуля Верна, Герберта Велса та інших. Але я не звертав великої уваги на жанрові відмінності між науковою фантастикою та іншою літературою. Загалом, реальний світ, світ, у якому я живу, є досить нудним. Але коли я читаю такі твори, я відчуваю, ніби переді мною відкривається зовсім новий світ.
Сьогодні наукова фантастика вже не обмежується лише романами. Комікси, аніме та фільми природні з'явилися, ігри також зазнали глибокого впливу.
І з'явилися такі твори, як Honkai Star Rail.
Це дивовижно, як далеко ми зайшли. Дійсно.
Дійсно.
З моєї точки зору. Хоча менталітет людей ускладнився за десятки тисяч років, він принципово не змінився. Тож я вважаю, що навіть через тисячу років сутність людського духу також може залишитись незмінною. Якщо ж вона зміниться, людство може перестати бути людством. І це вже не буде тим світом, який я хотів би відчути через твори мистецтва.
Чи є щось, чим ви хотіли поділитися з нами про космічну оперу?
Коли я писав легенду про галактичних героїв, спочатку я планував написати лише одну книгу, але згодом це розтягнулося до третьої книги, навіть до десятої. Тоді я вклав усі свої думки про космічну оперу у цю історію. Це, мабуть, була форма самозадоволення, але я залишився дуже задоволеним. Озираючись назад, коли людство досягло певного роздоріжжя, якщо б воно повернуло праворуч, історія могла б піти зовсім іншим шляхом. Але людство вирішило повернути ліворуч, і це створило ту історію, яку ми знаємо. Безліч таких роздоріж створили нашу реальність. А потенційні інші світи, якими могла б стати реальність, може бути в десятки тисяч або навіть мільярди разів більшими. Але навіть так, у межах особистої уяви, якщо я можу запропонувати читачам цікаву історію, яка на мить змусить їх забути реальність, для мене це було б великою честю.
Ігровий світ Honkai Star Rail такий самий. Коли цивілізація чи раса стискається з критичним моментом, зазвичай з'являється так звана ключова фігура. Що ви думаєте про цих ключових фігур?
Я вважаю, що ключові фігури в історії дійсно існують, але чи це плин історії висуває цих фігур на перший план? Чи саме ці фігури визначають певні моменти історії? Це нагадує питання, що з'явилось раніше: курка чи яйце.
Так звані ключові фігури часто стають героями, які вшановують майбутнє покоління. Як ви сприймаєте героїв і героїзм?
Китайським читачам добре відомі постаті, як Сян Юй з епохи протистояння Чу та Хань, Гуань Юй із роману Трьох держав та Юй Фей із часів династії Сун. Усі вони герої, яких можна вважати найкращими, але жоден із них не мав мирного кінця.
Усі вони загинули трагічно.
Я вважаю, що такі постаті мають привабливий елемент, а саме після численних невдач вони все одно можуть гідно прийняти смерть, усвідомлюючи свою поразку. Такий підхід до життя глибоко вражає людей, особливо читачів,
Зрозуміло.
щоб захопити людей світом твору. Я вважаю, що героїзм завжди є ключовим елементом, але в реальності краще бути обережнішим.
Чи вважаєте ви, що історія та особистості взаємовпливають один на одну? Чи, можливо, реальність і вигадку варто розглядати окремо?
Особисто я волію розглядати реальність і вигадку окремо, проте на практиці вони часто переплітаються. Теоретично я маю більше зосереджуватись на великих постатях та успішних особистостях, але емоційно мене завжди більше приваблюють так звані невдахи.
Мгм.
Якщо хтось продовжував би у часі і випадково вбив дитину, яка мала стати героєм у майбутньому, Чи це суттєво змінило б хід історії? Чи, можливо, хтось інший зайняв би його місце, щоб історія не надто відхилилася від свого первісного шляху? Це захоплююче питання.
І воно повертає нас до обговорення про повороти праворуч чи ліворуч. Так, це так. Виглядає, що історія справді рухається численними розгалудженнями.
Саме так.
Реальність у цьому сенсі майже як гра.
Так.
Реальність складається з безмежних можливостей. Коли людська цивілізація увійде в епоху міжзоряних подорожей, чи вважаєте ви, що соціальні проблеми, з якими стискаються люди, відрізнятимуться від тих, які зараз є?
Я думаю, що основні проблеми залишаються такими самими. Поки існує двоє чи більше людей, утворюється суспільство. І міжособистісні стосунки в цьому суспільстві будуть ключовими. Хтось уже порушував цю ідею у своїх творах. Це був пан Фудзіко Фудзіо.
Справжній майстер своєї справи.
В одному зі своїх науково-фантастичних творів є кілька членів екіпажу, які подорожують космосом на космічному кораблі.
Я знаю, про який твір ви говорите.
Так, саме той. Серед них є непопулярний персонаж, тоді як решта екіпажу об'єднані.
Так, це... Так, так.
Але поступово екіпаж розколюється на два табори, конфлікти посилюються, зрештою призводять до руйнування. Коли основна сюжетна лінія визначена, напрямок, у якому розвивається історія, може сильно змінити її відчуття.
Тобто дві людини – це найменша одиниця суспільства. І незалежно від епохи, поки людська природа залишається незмінною, одні й ті ж речі повторюватимуться.
Це правда. Наукова фантастика часто досліджує такі сценарії. Якщо всі люди об'єднаються в одну велику свідомість, теоретично не буде конфліктів через відмінності у сприйнятті. Але я б не хотів жити у такому світі. Саме так більше ступінь відмінності краще. На жаль, я не вірю у духів і монстрів науково, але емоційно я хотів би, щоб вони існували у світі.
Раніше ви поділилися своєю зустріччю з науковою фантастикою. На вашу думку, чому людей так захоплює наукова фантастика?
Це складне питання. Деяких людей може зацікавити випадкова зустріч. Наприклад, історичні оповіді мають заздалегідь визначені кінцівки, але наукова фантастика може показати світи, які неможливо випробувати у реальності. Для мене це важливо, коли ми оглядаємось назад на історію. Хоча подорож була звивистою і складною, вона все ж таки слідувала визначеному шляху можливих результатів. На відміну від цього, майбутнє розгалужується на безліч можливих шляхів. І як ми будемо рухатися далі, залежить від кожного з нас. Щодо показу читачам різноманітних світів, я вважаю, що наукова фантастика – це найширший і найвключніший жанр.
Сьогодні науково-фантастичні твори більш різноманітні, ніж будь-коли. Не лише в коміксах та анімації, але й у іграх, таких як Honkai Star Rail, які також визначені науковою фантастикою. Я вірю, що в майбутньому буде більше шанувальників цього жанру. Людей не турбуватиме, чи є твір суто науково-фантастичним чи ні. Оскільки якщо хтось відчує елемент фантастики у творі, це можна вважати фантастикою, а отже її межі стануть ширшими.
Це правда.
Чому, на вашу думку, люди продовжують створювати?
Ну, особисто моя причина писати — це просто я хочу писати, тому мушу. Я сам не впевнений, що спочатку запалило бажання створювати, але у кінцевому підсумку... Я думаю, це просто бажання побачити невідоме й пережити недосліджене. Читання романів і перегляд фільмів виконують цю ж функцію. Вони розширюють і поглиблюють наше розуміння життя минулого в реальності. І історію, через яку пройшло людство. Коли ти знаходиш у цьому радість, зупинитися вже неможливо.